Окуляри влітку – це не тільки стильний аксесуар, а ще й захист очей від шкідливого ультрафіолетового світла. Утім, експерти попереджають, не всі сонцезахисні окуляри можуть блокувати небезпечні промені.
Хвиля ультрафіолетового та синього кольору пагубно впливає на сітківку, спалює, ну, або визиває процеси старіння на сітківки. І тому око буде старішати раніше. А якщо активно світити дуже в очі, то ми отримаємо опік макули і сліпоту. Є спеціальний пристрій, який демонструє, чи справляються з цим окуляри. Указочка по типу лазерної, і демонструється на стіл, пускається промінь, і він падає на поверхню, а потім ставляться окуляри, і через скло ми бачимо, що промінь не потрапляє на поверхню стола. Скло окулярів не пропускає випромінювання.
Під час підбору сонячних окулярів важливо звертати увагу на тип лінз, маркування і колір. Для похмурої погоди краще підійдуть прозорі лінзи, для помірно сонячного літа із середнім затемненням. Для пляжного або гірського відпочинку необхідні окуляри з дуже темними або дзеркальними лінзами.
Вони різняться за ступінню затемнення, є поляризація, є скло, є полімер. Тому за стилем, ну, тут більше ми вже відштовхуємося від побажання самого клієнта. Найчастіше обирають, ну, напевно, якщо людина за кермом, то найчастіше обирають рогові і поляризовані. Так вони йдуть антиблікові, вони класно захищають від ультрафіолетового проміння і плюс ще прибирають бліки. Тому це рогові. Молодь завжди обирає тоненькі металеві, якісь такі більш креативні моделі. У нас є тест на дзеркалі, ну, багато тестиків є, є навіть апарат на перевірку на ступінь захисту від ультрафіолету, але в усіх окулярах, так це йде полімер чи скловолокно, там йде максимальна ступінь захисту 400 UV, незалежно від відтінку і кольору окулярів.
Оправа має бути такого розміру, щоб виріб максимально закривав шкіру навколо очей та добре прилягав до обличчя. Так сонячні промені з меншою ймовірністю потраплять в очі збоку. Дотримання цих рекомендацій залишать лише яскраві та приємні спогади про літо і збережуть зір. Юлія Вітряк, Єлизавета Гусак. Цей день.